Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні у нас заняття зліплення, але перед тим, як перейти до практичної роботи, ми поговоримо про наш проспект, який дуже широкий, довгий. На проспекті є житлові будинки, в яких проживають люди, є сквери, парки, крамниці, магазини, супермаркети, лікарні, аптеки. Ростуть дерева, квіти, кущі. Вулиця завжди чисто прибрана, гарна. Є місця, де можна піти відпочити. А вночі дуже гарно виглядає проспект Соборний, освітлені вулиці. Отож, дітки, часу не гаємо, приступаємо до практичної роботи. Що нам потрібно? Кольоровий пластилін, серветка волога, стеки, формат білого паперу, на якому ми будемо робити свій виріб. І також дощечка, на якій ми будемо розкочувати пластилін. Отож, діти, приступаємо до роботи. Взяли пластилін синього кольору, наприклад. Відірвали шматочок так. І беремо, розкочуємо. Зробили кульку, а тепер, діти, беремо і розплющуємо. Ми робимо з вами хмаринки. Вони можуть бути різні за розмірами. Ми зробили таку хмаринку. А тепер, діти, беремо і приєднуємо. Хорошо так придавлюємо. Придавили. У нас ще одна хмаринка є. Також взяли пластилін, розігріваємо, скочуємо кружечок такий і беремо, розплющуємо. Ще утворили хмаринку, приєднуємо. Приєднали. Діти, а так як у нас зима, іде сніг, а може бути дощик, ми робимо з вами краплинки. Беремо, відщіпуємо, скочуємо і наносимо на папір, на картон. Робимо такі хмаринки, краплинки.
Ми з вами робимо скверик, де можна піти відпочити. А якщо нас застане дощик зненацька або сніг, є лавочки, де можна відпочити, присісти. А ще, діти, козирьок такий, де ми можемо стати і нас не намочить ні дощ, ні сніг. Так, ми зробимо з вами хмаринки. Тепер, діти, уже більш сонечко виглядає за хмаринок, ми можемо сонечко зробити. Скочуємо пластилін і беремо, розплющуємо. Робимо такий кружечок. Зробили, це наше сонечко. Ми беремо і міцненько так придавлюємо. Отримали сонечко. А тепер, діти, беремо, робимо сонечко оченятка. Беремо рожевий або який хочете пластилін і робимо такі маленькі дві кульки. Придавили, оченятка отримали. І ще одне так само. Можна і ротика. Адже ми великі з вами фантазери. Тепер беремо, розкочуємо так. І у нас створився ротик. Приєднуємо. От у нас таке гарненьке сонечко. А тепер, діти, у нас є у скверику дерева, які нам виділяють кисень, а ми ним дихаємо. Беремо коричневий пластилін, відщіпуємо, розкочуємо. А тепер, притисняючи долоньки, трошки розкатали, отакий утворили стовбур. Приєднали. Ми утворили стовбур деревинки. Тепер, діти, беремо зелений пластилін, розігріваємо його, а тепер пальчиком такого беремо, придавлюємо і також само розплескуємо. Розплющили, утворили кругленьку деревинку, таку, да? Крона. Придавлюємо у вигляді кола. Є у нас деревинка. Діти, а тепер давайте ще одну деревинку зробимо. Беремо шматочок коричневого пластиліну, відщіпуємо, розкочуємо. Утворили також стовбур, приєднали. Зелений взяли пластилін, розігріли, розкатали, отримали кружечок. Беремо рученятами і придавлюємо. Придавили, розплющили, а тепер приєднуємо. У нас утворилися дерева, діти.
Що в нас ще не вистачає? Іде сніг або дощик, і утворюються калюжі. Ми беремо синій пластилін, кружечок придавили, розплющили і утворили таку калюжку. Приєднали ось до картону. Ще взяли пластилін, шматочок відірвали, розкатали і пальчиками придавлюємо, розплющуємо. Ще утворилась у нас калюжка. Або, якщо йде сніг, кучугури снігу. Отримали. Тепер, діти, що нас не вистачає? Ялинка в нас є. Ми беремо шматочок коричневого пластиліну, розкочуємо, утворили такий стовбур. Беремо, приєднуємо. А тепер зелений пластилін таку розкатали і беремо, приєднуємо, робимо такий трикутничок. Форму трикутничка приєднали, ми утворили ялиночку. От дивіться, на сонечко є, хмаринки, дерева. А тепер нам треба зробити лавочку. Беремо пластилін, відщіпуємо, отак розкочуємо його. І отаку паличку ми взяли. Ми його приєднуємо, діти. Це у нас буде лавочка. Але лавочка на чомусь стоїть, так? Можна зробити два пеньочки. Ми беремо два шматочки пластиліну і розкочуємо. Скатали такий кружечок і приєднуємо. Такі брусочки у нас вийшли. Так. І так само ще один брусочок. От ми вже творили лавочку, на якій можна відпочивати. Беремо пластилін, також розігріваємо, розкочуємо його і розплющуємо, діти. Так гарненько-гарненько розплющуємо. Над лавочкою ми зробимо такий скверик, де можна сісти, відпочивати, придавлюємо так хорошенько, міцненько. І можна трошки завернути. Козирьок отримали. Коли ми сідаємо відпочивати, то сонечко влітку нам не буде пекти, а дощик нас не намоче. Ми отримали з вами скверик такий. А тепер, діти, що нам треба зробити? Є тротуарчик, по якому ходять люди. Ми беремо, можете взяти любий пластилін любого кольору і зробити тротуарчик. Ось, наприклад, такий. Беремо, відщіпуємо шматочок пластиліну, робимо такі кружечки. Потім беремо, дітки, і притискуємо. Так гарненько, гарненько. Ще взяли пластилін.
Приєднали і притиснули так хорошо. Отакий тротуарчик у нас з вами виходить. На тротуарчику можуть бути калюжі, бо пішов сніг або дощ. Там, де люди сидять, відпочивають, також ми з вами робимо Так, а тепер, діти, беремо стек і крону дерева робимо. Дивіться, будь ласка, ми проводимо паличку вверх, потім по бокам отак от. І робимо крони дерев. Так само ще на цій деревинці. Отакий ми зробили скверик з вами для відпочинку. Я очікую ваші роботи. Надсилайте нам у Viber. Ми будемо дуже-дуже їх очікувати. А я сьогодні вам говорю до побачення, до зустрічі!